Я думаю, що таких лобових, безпомічних і е, завідомо приречених атак більше не буде. Те, що вони будуть намагатися все одно взяти якимось чином, так чи інакше, під контроль антикорупційну систему, котра є сьогодні практично єдиною, якщо слово практично, тому що Верховний суд не є повністю контрольованим е, значить, адміністрацією, але е, практично вся решта влади, тобто парламент, уряд, більша частина судової системи, всі правоохоронні органи, вони є контрольовані. Я дуже підкреслюю це слово, тому що те, що, умовно кажучи, поліція входить в уряд, це не означає, що уряд чи адміністрація президента може давати вказівки поліції, в кого проводити обшуки, кого арештувати, а кого, кого відпустити. Тобто, якщо це робиться, то це є порушення закону, це, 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 це треба відправляти в тюрму. Так от, справді, влада сьогодні, ну, практично узурпована. І саме на цьому тлі настільки важливо, що хоча би далеко не ідеальна, далеко не ідеальна антикорупційна система все ж таки залишалася більш-менш самостійною, тому що вона єдина самостійна. Ну, відносно, але великою мірою самостійна. А без неї взагалі буде труба, буде як в Януковича. Так що це для нас дуже важливо. Я хочу звернути увагу на одну річ. Я, на жаль, я був зайнятий сьогодні цілий день, і я не мав ще можливості, та й не скажу, що вже виробив методику, більш-менш перевірити цифру, яку я сьогодні побачив, тому що е, як для людини, яка добре обізнана саме у, у, з точки зору вивчення корупції української і е, способу її, так мовити, викорінення і тому подібне. Причому я звертаю увагу саме на е, інституційний аспект, не на те, кого посадили, це теж потрібно, але це саме по собі корупцію е, не знищує. Тобто, ну, в Китаї там не просто саджають, там розстрілюють, і все одно корупція там тільки збільшується. Так що е, не, не, не в цьому справа. Справа в тому, щоб створювати систему, яка не дає можливості красти. Умовно кажучи, більше контроль суспільства, більша прозорість, там, ну і так далі, і так далі. Так от, оскільки я в цьому розуміюся, я один із небагатьох людей в Україні, які розуміються саме на, на, на системних факторах, тому що я, я робив дослідження спеціальне з дуже серйозним інститутом, е, е, значить, економічним е, українським і, і так далі. І, і е, я був ошелешений сьогодні, коли я прочитав пост Олексія Гончаренка, де він пише про п'ять мільярдів доларів, які нібито фігурують у розмовах е, значить, людей, наближених до Офісу президента. Ну, там ніби вони спираються, нібито на, на розмови, які записані в, в квартирі Міндіча. Ще раз кажу, я не знаю, чи там щось записувалося, про це пишуть, але жодних підтверджень ми від жодного органу не маємо. Я не знаю, що там насправді, про що там йшлося. Я не, не знаю, чи не є ця цифра висмоктана з пальця. Я дуже добре пам'ятаю історію з так званим мільярдом Яценюка. І е, історія, яка, ну, жахлива, ну, жахливий наклеп і, і, і ганебний і тому подібне. Використали цього Олексія Молчанова для, для наклепу, що Яценюк зібрав вечірку святкувати свій перший мільярд. І це була настільки брехня. Для людини, яка хоч трошки знає Яценюка, то просто, просто повірити в це, ну це все одно, що повірити, що він на сніданок їсть, їсть немовля. Ну, серйозно. Треба просто знати, знати, хто такий Арсеній Петрович, і характер цієї людини і так далі. Я не кажу, що він святий, я кажу, що уявити собі вечірку, де який би він сказав, я мільярд вкрав, та люди добрі, ви, ви божевільні, якщо ви можете в таке повірити. Так от, я пам'ятаю цю історію, я пам'ятаю, скільки років від, від неї, умовно кажучи, відмивався. І як вона до нього, як, яке тавро це було на ньому всі роки. Бо люди дуже люблять такі історії, вона їм заходить, вони не хочуть думати, вони не хочуть нічого перевіряти, їм подобається. Їм, їм подобається е, значить, така, е, те, е, значить, такі докази, так мовити, корумпованості влади і тому подібне. І я, я дуже, ну, я дуже боюся, щоб оці п'ять мільярдів, які сьогодні Олексій називає як цифру в, е, значить, в біткоїнах, е, значить, яка є в, е, в цієї команди владної, і яку вони шукають, як прилаштувати, в тому числі через купівлю якогось західного банку. Якщо це правда, вау, це феноменальна історія. Це просто феноменальна історія. Я мушу сказати, що я в такі е, обсяги корупції не вірив. При тому, що я кажу, я в цьому розбираюся. Але я в це не вірив. Я мушу це перевірити своїми шляхами там, і так далі. Я мушу перевірити в принципі. Ну, ну, як я буду перевіряти, я не можу перевірити все. Мені досить складно, оскільки це переважно закрита інформація, мені складно порахувати, е, ну, скільки можна було вкрасти, наприклад, на армію.
Е, цілком можливо, що основні кошти звідти. Але я думаю, що я можу орієнтовно порахувати, скільки вони могли вкрасти, наприклад, на, е, на великому крадівництві. Це я можу порахувати. Чому? Бо я знав приблизно, до речі, міністр теж це знав, приблизно рівень відкатів, коли, наприклад, міністр Омелян очолював Міністерство інфраструктури, на рівень відкатів на будівництві доріг. Е, до речі, так, щоб всім було <laughs> зрозуміло, це не означає, що вони йшли міністри. <laughs> Але він мені про це казав. Я був його радником, а крім того, ми дружимо. От. І він каже, що з інформації, яка до мене долітає, якимось чином непрямим, мова йде про п'ять до десяти відсотків.
Угу.
Е, значить, тоді.
Це тоді.
А потім сам Омелян і інші грамотні люди добряче порахували, що сталося у двадцятому, двадцять першому, початку двадцять другого року, як змінилися ціни, я підкреслю, у твердій валюті, в доларах, за, скажімо, один квадрат, один кілометр траси. Як змінилися ціни? І ми мали певну індикацію того, наскільки більше почали красти на будівництві доріг, створивши там оцей дорожній картель. Це порахувати можна. А враховуючи, що і сума була абсолютно непорівняна, тобто, ну, при Омеляні, читай Яценюку, читай Порошенку, цей дорожній фонд, він тільки створювався, він почав наповнюватися і так далі. А Зеленський витратив на, на дороги якісь неймовірні суми.
Ну, пам'ятаєте, тоді в Нафтогаза забрали п'ятдесят мільярдів?
Я,
Легко, причому так, раз.
та, я прекрасно пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, це були, була сума, по-моєму, в триста мільярдів. Я мушу все перевірити. Я кажу ще раз, я не встиг. Мені треба, напевно, вже взяти олівчик. А, до речі, я подзвоню до Омеляна, хоча він не в, не в країні.
І давайте до нас в ефір потім. <laughs> Оце все.
Так, і він, я думаю, що Володя мені, що він вже прокидав орієнтовно, скільки можна було вкрасти на, на великому цьому будівництві. А після того, якщо ми вийдемо там на серйозну суму, то я думаю, що після того будемо дещо екстраполювати і дивитися, по яких статтях військових можна було вкрасти і так далі. Ну і десь, можливо, якийсь орієнтир буде. Але я кажу ще раз, поки що для мене ця цифра звучить як фантастична. Я мушу її перевірити. Якщо я побачу, що воно дійсно в тому порядку, навіть якщо це не п'ять мільярдів, а два мільярди, це в будь-якому разі, по-перше, Неймовірно багато. По-друге, це те, в яких умовах це робиться, це, це, це фантастика. Ну і, напевно, найсмішніше, <laughs> що владу, про які масштаби корупції були в десятки разів менші, десятки, її вважали суперкорумпованою. І привели до влади нові ліца, які от прийшли і показали всім, що Янукович – це далеко не е, апогей крадівництва. Можливо. Ні, Янукович, звичайно, вкрав більше. Тут, тут мови немає, тобто він вкрав більше. Е, з командою я маю на увазі. Але, ну, ми, тільки те, що ми знаємо.
Те, що ми знаємо.
Так, з того, що ми знаємо, нам відома сума, оці півтора мільярди, які тут е, свого часу Луценко таки зумів якимось чином відбити і конфіскувати, це півтора мільярди баксів.
Угу.
І є ще одна сума. Там ще інші ті суми, які застрягли тоді в Латвії і так далі, які саботувалися, і так і в Україну їх не повернули, і тому подібне. Там, там всяке було. Але основна цифра цих півтора мільярди, яких ми бачимо. Майже маса ж всього є, що ми не бачимо, і ми навіть уявити собі не можемо, скільки Янукович вивіз. Ми ж тоді чули про КАМАЗи, завантажені доларами, які, які вивозилися. Але є друга цифра. Це те, за що Луценко бився як генпрокурор, в основному на дипломатичному фронті, тому що відсудити це було нереально. Щоб повернули гроші, які влада Януковича вклала в фонд Темплтона. Фонд Темплтона – це неймовірна впливова, неймовірно впливова організація Сполучених Штатів. Вона, звичайно, більше підтримує демократів, але не тільки демократів, і республіканців також не вкладають там величезні гроші. Це дуже потужна, це багато-багато, можливо, не, навіть не, не, не мільярдний, а, а багато, а, а навіть трильйонний фонд. Я не знаю точно, але можна подивитися, але це дуже великий фонд, де, за інформацією Луценка, на той момент було сім мільярдів доларів інвестованих Януковичами, вкрадених в Україні. Це тільки те, що я кажу, те, що знайшли. Є ж маса всього, що не знайшли.
І він тоді нічого не зміг зробити. Ну, от, американці були непохитні. <laughs> От, їм простіше було скомпрометувати Луценка, аніж, аніж значить, говорити про те, що забирати з фонду Темплтона сім мільярдів. От, так що така була історія. Так що, так, Янукович вкрав більше, але не під час війни, люди добрі. Не під час війни. І не, я зверну увагу ще на одне, за постмайданівської влади, оці, як сказав один колишній один бізнесмен, колишній депутат від регіоналів, але він такий, ну, не, не ідеологічний риг, він, він бізнесмен, який пішов з цією партією, бо вона була партією влади, йому треба було зберігати своє, свої фірми, своє майно ще й наживати нове. От. То він сказав, що у нас були корупційні ріки, у вас струмочки. Це він сказав одному моєму добре знайомому політику, так, теж досить потужному. У вас струмочки. Так от, свого часу постмайданівська влада зробила струмочки з рік корупційних. І на це тло прийшла оця банда. І, ну, якщо правда про п'ять мільярдів, вау, то, то для мене це шок. Я, я не жартую. Я не думав. Я знав, що вони крадуть. Я ніколи не думав, що так багато. Тому, ну, цікаві часи живемо, але треба перевірити. От попри те все, я кажу, я все ж таки намагаюся, я намагаюся бути об'єктивним. Скільки можу, намагаюся бути об'єктивним, тому, можливо, наступного разу я тобі розповім, що показали мої перевірки.